За 254 дні повномасштабного вторгнення Миколаїв ледь не щодня обстрілюють російські війська. Кожен удар призводить до значних руйнацій інфраструктури міста. Тож для прибирання та ліквідації наслідків Миколаєву щодня потрібні робочі руки. На прохання про допомогу одним із перших відгукнулися Чернівці. Цього тижня наші комунальники відправилися до Миколаєва. Частина з них вже встигла повернутися додому і поспілкуватися зі знімальною групою C4. Миколаїв не обстрілювали лише 44 дні з початку повномасштабного вторгнення. Тож відновлювати там дійсно є що. Саме тому комунальні підприємства міста Чернівці вирішили відгукнутися і відправити бригаду на допомогу.
До Чернівецького міського голови звернувся мер міста Миколаїв з проханням допомогти. Допомогти, тому що, ну, Миколаєву не вистачає робочих рук. Є техніка, так трошки, є потреба відновлювати те, що після рашистських обстрілів. Ну, відповідно, звернулися до всіх міст України з певним проханням. Чернівецька міська рада і міський голова одразу відгукнулися і зробили запит по комунальним підприємствам. Хто з комунальних підприємств хоче допомогти. Ну, відповідно, ми перші зголосилися, наша бригада з хлопці зразу сказали, що якщо потрібно, ми їдемо. Зібралися, підготували техніку, інструменти. Ну, в принципі, ми були повністю обладнані з технікою, з інструментами і поїхали. І допомагали місту Миколаєву відновлюватися.
Всього до Миколаєва поїхали 21 комунальник. Крім міськсвітла, також долучилися представники водоканалу, міськшепу, тресту зеленого господарства та інших служб міста.
Ще декілька комунальних підприємств знову підписаних.
За словами Андрія Шалєєва, він також вирішив поїхати, адже переконаний, залишатися байдужим в такі складні часи – це злочин.
Це міськшеп, це господарство, Чернівецьке тролейбусне управління, ну і міськсвітло. Відповідно, сформували бригаду. Потрібно, ну, завжди допомагати. Тобто ми, якщо ви знаєте, постійно їздимо, ну, десь допомагаємо, ну і потрібно допомагати один одному. Чернівці, Миколаїв, ну, не принципово Миколаїв, інше. Те, що зруйновано рашистськими покидьками, потрібно відновлювати і робити.
Основні роботи, які роблять комунальники, зашивають фанерою вікна. Скло не використовують, бо після повторних обстрілів воно просто розбивається і гроші витрачаються марно. Тому було прийнято рішення використовувати ОСБ-плити і піну будівельну, щоб утеплювати будинки.
Ми живемо в Чернівцях, напевно, що одне з райських місць зараз на Україні, де у нас наразі спокійно, працює економіка, розвивається місто. В Миколаєві на сьогоднішній день, ну, що сказати, є певна кількість людей, які залишились, які ще не виїхали, багато квартир, які помешкань, які полишені. При нас ми коли ночували, там жили в садочку, харчувалися. Вночі прилетіло неподалік від нас 4 ракети. Да? А зранку ми їхали вже з комунальним Миколаєва відновлювати ці будинки, забивати вікна, тому що все досить таки потрощено.
Андрій Шалєєв додає, в Миколаєві чернівецьких працівників прийняли тепло і всі працювали злагоджено, пліч-опліч з місцевими комунальними службами. І хоч роботи було багато, найважче все ж таки бачити війну на власні очі.
Коли тільки приїжджаєш, поруч все розбито, ти бачиш, куди воно прилетіло, ще там димиться трошки, ще збоку, вибачте, виносять загиблу людину. І ти це все бачиш і розумієш, що рашистів просто треба не те, що вбивати, їх знищувати треба.
І хоч Миколаїв наразі переживає такі складні часи, місто живе та працює, а головне робить це гідно і без паніки.
Вони постійно в цьому живуть, напевно, що вони вже відносяться на такі сталеві нерви, що воно, якщо прилетіло, то вони просто їдуть, чистять, працюють. Дуже сподобалося відлагодженість, як вони працюють. Двірники чітко прийшли, прибирають. Приїхала одна служба, друга служба. Зразу всі скоординовано. Досить вразило те, як дуже чітко працюють комунальники. Вони вже знають, коли прилетіло, який номер будинку, все, що робити, підвозяться одні бригади підвозять матеріали, другі бригади працюють, двірники одразу прибирають, техніка для прибирання приїхала. Ну, от якось воно дуже так злажено працює механізм.
Частина чернівецької команди вже повернулася з Миколаєва, аби продовжувати робити свою справу тут, у Чернівцях. Втім, кажуть, готові повернутися за першої потреби, адже це обов'язок кожного українця.
Насправді хотів подякувати всім нашим хлопцям-комунальникам, які поїхали, які зразу зголосилися. Ну і працювали. Працювали всі дружно, зранку до вечора, і хлопці там ще лишилися, вони зараз, сьогодні доробляють і вже мають виїжджати десь назад. Ну, треба допомагати всім.
Чернівецьким комунальникам подякував і міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич, який особисто приїжджав на зустріч з бригадами, що відгукнулися на його прохання. Спільними зусиллями разом до перемоги. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.